Бонжорно, дорогенькі! Сьогодні нарешті завершуємо проходження основної частини Відьмак три. Я дякую кожному, хто продовжує дивитися ці випуски та підписується на канал. Також скажу, що за бажанням ви можете підтримати мене фінансово. Нещодавно я відкрив спонсорство на каналі. Там за певний внесок ви можете отримати деякі плюшки від мене.
Вам товар, нам навар. Відразу ділимось на покупців і бідноту, на тих, хто мені вірить, і іншу сволоту.
Якщо не бачили попередні випуски і якимось дивом ви потрапили саме сюди, обов'язково перегляньте попередні частини. Ну і вперед, дикий гін чекати не буде. Закінчили ми на похоронах Весеміра. Золтан порекомендував нам не нити, а піти по гарячих слідах та помститися примарним вершникам. Що ж, обговоримо це на нараді з Авалакхом та чародійками. Якраз туди й направляємось. Знаючи, якраз сперечається з дівчатами. Підключаємося до діалогу. Ельф каже, що треба забирати звідси Зіріель та збирати людей. Єніфер же пропонує попросити допомоги у інших чародійок з ложі, хоч деякі з них уже мертві, але ж все ж таки частина жива. Стоять вони обговорюють, а це все слухає Цирілла, і мала не витримує. Каже, що за***балася чекати та ховатися. З цього моменту починається вибір сторони. До кінця я вирішив, що буду підтримувати Циріллу, який би шлях вона не обрала. Адже дівчина вже доросла, виросла і довела, що вона може за себе постояти. Проте чародійок все ж шукати треба, адже найкращий спосіб боротьби з диким гоном – магія. На деякий час залишаємось у Каер Морені, а пізніше відправимося до Новіграду. Туди вже направилися Тріс та Єн. Наступна сцена. Бачимо, як Авалакх намагається навчити Цирі контролювати свої сили, але вона біситься, що в неї нічого не виходить, бо в голові постійні думки про битву. Геральт придумав просто ідеальний план, як відволіктися від жахливих думок у голові. І ми починаємо грати в сніжки, прямо як в дитинстві. Це було дуже мило і, не знаю навіть, ностальгічно. Наступного ранку нас будить Цирі і каже збиратися. Вона вже засідлала коней і говорить, що через декілька днів буде відьмачий шабаш. Ну, той самий. І от на ньому буде присутній Імлерих, саме той, хто вбив Весеміра. Вони будуть бухнячити, і мала каже, що це чудовий варіант, щоб помститися. Тут така ситуація. Я коли був малим, думав, що дикий гін – це ніяк не живі створіння. Тим більше, що декілька разів під час гри Геральт їх назвав привидами дикого гону. І тут мені кажуть, що він буде паячити на шабаші. І я такий, що? І відразу спустилися вони в моїх очах. Це пізніше ми побачимо їхній світ, трішки вони повідають про свою культуру, а на початку вони виглядали для мене як Дід Мороз. Катаються по небу на оленях та де-не-де навідують людей. Знову ж таки, на той момент у мене не було experience у прочитаних книг. Відбудеться дане дійство у Велені, саме сюди припливає на човні Геральт із Цирілою. Піднялися вище до села і нас зустрів місцевий Солтис. Кожного року всі селяни збираються в цей день просити щось у відьом, але у самому селі вони вже давно не з'являлися. Як казав дід, останній раз їх ще бачив його батько. Проте є інший варіант – потрапити в число обраних, які кожного року піднімаються до них на гору. Саме це наш дует і спробує зробити, адже не варто сподіватися на випадок. Тут ми зустріли Телесика, який також прийшов потусити навколо відьм. Переговорили з ним, він нас направив до бабки, яка й обирає обраних. Без неї ніяк, через браму не пропустять. І оця бабка занюшила Циріллу і задає питання, чи спала ти хоч раз з чоловіком? А це неважливо, я й так усе знаю.
Блять, як наче на прийом до гінеколога прийшли, чесне слово. Ми всі знаємо, що у Цирілли був чоловік. Я особисто декілька відосів бачив на жовтому ютубі. Понюхавши Геральта, Мілфарка сказала, що від нього воняє старим пенісом. Однак відьмак протестує, каже, що він може помитися, і стара йому дає задачу. Каже, пригай у воду, дістань монетку, і я тебе пропущу. Так і зробили, вона поміняла думку, і ми відправилися різати свинособак. Зайшли у печеру, і на нас чекала ще одна перевірка. Це був богомол. Ми ще такого зустрічали в першій частині відосу. Так от показали йому цю монетку, і він на нас напав. Каже, рублі не приймаю, і почався заміс. Ну, як заміс, ви і самі все бачили. Тож Цирі піде вбивати відьм, а Геральт піде за Імлерихом. Пропливаємо за дівчинкою через печери і знаходимо сексі чікуль. Дістаємо меч і починаємо їх вбивати одна за одною. Скажу я вам, що бої за Циріллу мені завжди здавалися важчі, ніж за відьмака. І хоч вона вміє стрибати, телепортуватися, і навіть Х П у неї регеняться, все ж квена не вистачає. І от класичний факап. Ми усіх перебили, і замість того, щоб ще раз додатково проткнути кожну, Цирілла ходить та просто тикає в них мечем. От дотикалась, одна з баб її хватає за шию, зриває молитви Саміра і тікає. Ну і наступний boss fight. Відьмачело прибуває убивати полководця дикого гону. Знову, без зайвих слів, починаємо доволі непоганий цікавий бій, який полягає не у простому заклікуванні, а в постійних ухиляннях з наступними атаками. І якими б крутими ці вершники не були, Геральт один же з найкращих фехтувальників у світі. Тому спочатку долаємо його на мечах, а пізніше просто спалюємо обличчя під металевим шоломом та добиваємо Імлериха його ж зброєю. Ми Ми справилися з важким завданням. Як мінімум, ми доволі сильно послабили ворога. Можна посидіти, трошки відпочити, а після цього відправитися у Новіград. Саме там, як я вже говорив, ми домовилися зустрітися з нашими кентами. Ну і звісно, перший, кого ми бачимо, це Любисток. Він коротко повідав нам про ситуацію, розказав, кого де поселив та хто на нас чекає. Підемо по черзі. Розпочнемо з Авалакха. Ельф задоволений тим, що ми подолали одного з генералів Дикого Гону, і він каже, що настав час послабити Ередіна ще сильніше. Один із полководців знаходиться у їхньому всесвіті, Айн Еле, а звати його Гейльс. Тож який план? Залітати і вбивати його на ворожій території зовсім не варіант. У знаючого є певні, як це не дивно, знання, як схилити Гельса на нашу сторону. Дам коротко предісторію. Ередін став королем Дикого Гону не сильно чесним шляхом. Він отруїв минулого короля, і про це знало не так багато персон, а Авалакх один із них. А от Гейльс якраз був дуже вірний минулому правителю, тому план полягає у тому, що ми покажемо йому правду і будемо сподіватися на позитивну відповідь. Телепортнути чомусь він нас не може туди відразу, тому нам пропонують тепешитися через спеціальні портали, які відкриваються по місту у певний час. І так на нас чекатиме купа офігезних локацій, не схожих на ті, що є у грі. Перша – це пустеля, зруйнований світ. А раніше тут жило море, як сказав Авалакх. Проте не все життя покинуло цю територію, і нам прийдеться побороти декілька монстрів. Особисто я кайфану від цього світу. Це якийсь новий experience, який ще більше розкриває лор всесвіту. До наступного світу ми вже перенеслися самі, і тут знову якась діч. Скелі, отруйний газ і ще хтось ричить на фоні.
Третій світ – це те, що чекає на наш, білий холод. Все в снігах, в живих немає нікого, а дубак такий, що навіть дамаг іде по нам. І уже в цьому світі ми знаходимо ельфа. Він додумався підпалити маяк. Тут у вогнища Авалакх повідав нам історію, як саме Геральт зміг вибратися з лап дикого гону та опинитися у брами Каер Морена у першій частині. Саме Цирілла визволила його і билася саме у цьому світі. І от після цього Ередін розпочав полювання за нею. А взагалі у всьому винні вила. Нарешті тепешимось до останнього місця. Тірналія, палац пробудження. Саме тут проживає Дикий гін. Чудове місце, але їм цього мало, і вони хочуть захопити ще один світ. А ось і сам Гейльс відпочиває, малюючи картини. Запросили його у наш світ показати правду про смерть короля. У цьому нам допоможе онейромантка Каріна Тіль, яку ми визволяли з лап Прибожка. Насправді у видінні нічого толком не ясно. Ну, труїли його, ну підійшов Ередін. Але це все. По факту це можна було інтерпретувати як завгодно. Однак Гейльсу цього достатньо, він розказав, як викликати Ередіна, а також наголосив, що не прийде йому на допомогу, коли той його покличе. Після цього одразу Цирілла попросить нас про допомогу. Перед тим, як відправлятися на Скеліге за порадою генерала, спочатку вирішимо всі питання малої. Вона хоче навідати тих, хто їй допоміг чи нашкодив, поки вона була в Новіграді. Першим буде Скурвай молодший. І хоч ми вбили його, Цирі каже, що Золтан їй сказав, що він живий і здоровий. Ага, це кума по вайберу написала. Алло, Геральт, як мала дитина, їй богу, ти ж точно його убив. А якщо він і живий, ну... Нічого на думку не спадає, хто б це міг бути. Коротше, залетіли вони до нього, ледве не вбили, а це виявився Дуду. Мімик вибрав не найкращого персонажа для втілення, однак маємо, що маємо. Далі ми зайдемо в гості до офіціантки, яка допомогла Цирі знайти любистка. Ну а після неї направимося до циркачів. Посиділи з ними біля вогнища, випили, розслабились, але без проблем тут ніяк. Вони не можуть знайти коней для того, щоб спетляти з Новіграду. Купець відмовляється продавати кобил, тому ми погоджуємося з Цирілою піти їх красти. Дівчина дуже сильно зраділа цьому рішенню. І хоч на Геральта це не дуже схоже, проте для малої він зробить все, що потрібно. Залізли в сарай, відкрили двері і на радостях поскакали до табору.
Цигани викрали коня, що це за хуйня? Вчора був він тут, а тепер його нема.
Далі відправляємося шукати чародійок, і допоможе нам у цьому Єніфер, яка знає, де знаходиться двоє з них. Радовід зумів їх піймати і заточив у в'язниці. Однак Мілфа знайшла людину, якій вдалося втекти з неї. Саме тому ми зібралися у цьому шикарному закладі. Ось він прийшов потягнути чарку, а ми до нього. Побачивши нас, перше, що він придумав, це втекти. Що я, що Геральт подумали, що Єн домовилася з ним, але ні. Ну то що, нас догнали його, потягли назад до таверни. Посиділи, поговорили, синяк розказав нам про таємний прохід через каналізацію, а також про те, що охоронці там частіше міняють колір на синій, ніж пасмурне небо. Звісно, пливти треба через гівно. Звісно, Єніфер з нами не попливе. Уі! Прыжок прям з готики один. Значить, пробираємося через каналюгу, перебиваємо усіх сторожів і в одній із камер знаходимо Шалу де Тансервіль та Маргариту Лоантіль. Йопти, дикі флешбеки з минулих частин. Аж захотілося знову пов'язнути у політичних подіях другого відьмака. Цікаво, що перше ми можемо взагалі тут не побачити, якщо вбили її у минулій частині. А тут вона так, скоріше як посилання до минулих наших дій. Ключа в них, звісно, немає, то треба бігти до головного охоронця. І тут така ситуація. Залетів я у двір, перерізав увесь натовп. Питається, нащо було видумувати той весь план?
Думаю, тут же ж варто було б іграти з вибором, як би нам хотілося зробити, а не давати єдиний варіант через заходу через каналізацію. Все одно всіх приходиться вбивати. Коротше, знайшли ключ, присумонили сюди Єн, і наш судмедексперт постановив, що Шаала не може рухатися далі, бо вже майже мертва. Ще одне. До цього вона майже вилікувала мертвого Авалакха, а тут навіть не спробувала підшаманити Шаалу. Замість цього вона її просто добила, бо цього не захотів робити я. Після цього Єн підхопила Ріту, і вони разом тепешнулись до кабара. Ну я через текстури вийшов звідси і направився по завданню до Тріс. З нею нам буде потрібно звільнити Філіппу Ейльхарт, ту саму, за якою ми бігали по печерах за проханням Радовіда. Прибуваємо до Рудої, і на відміну від Єн, яка похвалила нас за те, що ми здолали Імлериха, ця на нас нападає і починає вичитувати.
Ніхуя собі, блядь.
Це ще Геральту не вистачало вислуховувати всілякі претензії від малоліток. Що по Філіппі? Виявляється, що вона весь час була поряд з нами у вигляді сови Золтана, а його нещодавно об'юнькали, запропонували зіграти у вінт, забрали всі гроші і Філіппу. Ну, тепер треба відправлятися на пошуки. У цьому допоможе Тріс. Пішли з нею до фонтана, малий Рижик сказав нам, що через воду можна побачити усю правду.
То ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
Ну і довго думати не прийшлось, хто ж намутив собі цю сову. Звісно, це Дійкстра, колишній дядько цієї чародійки. Відправляємося до нього у баньку, а Філіпа вже в рознос пішла, розвалила половину будівлі своїми фаєрболами. Відправляємося в погоню за чародійкою через каналізацію, на шляху долаючи перешкоди у вигляді зачеклованих бандитів, троля, ну і самої Ельхарт. Прикольно він вхопив її. Я, звісно, розумію, що вона сліпа, але ж, блядь, не глуха. Це прям мемчик з Тома Джері. Вийшли з каналізації, переговорили з Дікстрою. Звісно, він не хоче її відпускати. І тут у нас є шанс зламати йому ногу вдруге. Я не знаю, я, якщо чесно, вже забув, чи він ту саму йому буде ламати, чи іншу. Однак я вирішив цього разу відмовитися. Ну а взамін на це, колишній шпійон домовився з нами про зустріч, на якій ми продовжимо змову про вбивство Радовіда. Ах так, і нарешті я вихопив Тріс, щоб розчаклувати статуетки, які знаходив під час гри. Коротше, зібралися усією бандою, та Дійкстра озвучив план, як виманити Радовіда з корабля. Все просто, відьмак скаже, що знає, де Ельхарт, і відведе типу в потрібне місце. Це все підслухала сама Філіпа у вигляді сови, підійшла до нас і каже: ти що, тютю? Радовід, звісно, експресивний, але ж зовсім не дурний і на слово не повірить. Каже, тримай цей перстень, його мені дав сам батько Радовіда. Це послужить більш явним доказом. Прибули до нього на корабель, показали йому печатку, і він повівся. Сказав збирати компанію і відправлятися до назначеного місця, де буде чекати Вернон зі своїми кентами. Однак, після того, як ми прибули сюди, Радовід наказав убити Геральта. Дуже вчасно прибуває Роше і починається заміс. <laughs> Видно, у короля виявилося недостатньо людей. Ми загнали його у глухий кут дуже швидко. І тут фінальним акордом виступила саме Філіпа. Вийшла з сусіднього будинку, спочатку сліпила заляканого Радовіда, а потім загнала йому металик під ребро, перетворилася на сову та полетіла. Роше в але завдання виконане, пора валити звідси. Все-таки, як не як, короля вбили. Після цього зібралися усією компанією святкувати успішну місію. Наші кенти говорять за вільну Темерію, кажуть, що тепер все буде добре, але на сцену виходить Дійкстра, в прямому сенсі.
Каже, плани трохи змінилися, і тепер він візьме ситуацію у свої руки. Спочатку поясню трішки політичну ситуацію. Роше хоче домовитися з Нільфгардом про мир, поділити території і жити в можливому мирі. А Дійкстра каже, що навпаки, піде добивати армію Емгира і поверне всі території та поєднає їх в одну велику країну. Кожного разу я обирав сторону Роше, сука, кожного разу. Однак сьогодні не через ідеології, а через певну зацікавленість я обираю сторону Дійкстри. Цей вибір означає смерть Роше, Вес та Талера. Однак хочу зазначити тут ще одну свою думку. Роше нам не друг. Це просто людина, допомогою якого ми скористалися. Ну і він, звісно ж, нас використав для своїх цілей. Окрім того, якщо у другій частині піти шляхом Йорвета, то по факту ми майже не знайомі з ним. Насправді, це не найкращий вибір, враховуючи наслідки в майбутньому. Як ви робили? Обґрунтуйте це, будь ласка, в коментарях. Дуже цікаво почитати. Майже уся підготовка завершена. Чародійки в зборі, і тепер вони хочуть поговорити з Цирілою наодинці. Що робити? Піти з малою і не залишати її одною, чи дозволити дорослій дівчинки самі розібратися в ситуації? Звісно, другий варіант з невеличкими порадами від Геральта. Відразу сюди прибігла Єніфер, яка також переживає щодо цього. Вона знайома з Рітою та Філіппою вже дуже довго і знає їхні можливості, саме тому не довіряє їм. Єн вештає біля дверей, намагається щось підгледіти у замкову щілину, і якраз у цей момент виходить Цирі. Каже, ви що, підслуховували? І тут Геральт з Єн трішечки проїбалися в кооперації. Вона каже ні, а відьмак так. Я не став розпитувати, про що була розмова, однак по вигляду малої все ясно. Все-таки вона змогла дати їм відсіч. Підготовка в Новіграді закінчена, пора відправлятися на Скеліге, адже саме там ми будемо проводити фінальну битву з Ередіном за порадою Геельса. Тут які у нас задачі? Звільнити Фрінгілю Віго, одну з чародійок, знайти сонячний камінь, який допоможе викликати Ередіна, і переговорити з місцевими воїнами, щоб вони допомогли нам у битві з Диким Гоном. Ми поговорили з Крахом, який повідав нам, що той відправив Мишовура домовитися з одним ярлом. Суть діалогу в об'єднанні, хоч на час війни. Однак, знайшовши друїда, ми бачимо, що Луго зовсім не хоче ставати під контроль анкрайтів, навіть на деякий час. Ну, щось ми там не поділили, я ляпнув херню, ярлу це не сподобалося і довелося вирізати всіх, хто тут був. Після цього розпитали у Мишовура, де може бути сонячний камінь. Той направив нас у два місця. На скелі живе один дідок, який саме досліджував все життя ельфійську міфологію, а інші це шукачі скарбів, вони також можуть щось знати. І якщо не проїбатися, можна дізнатися все відразу у цього дідка і потім не вештати по всіляких печерах. Однак я був би не я, який на шостий раз чи який там уже не зміг запам'ятати, які варіанти відповідей треба прожимати. Тому відправляємося до печери, де переговоримо з мародерами. З отриманою інфою прямуємо до чародійок. Філіпа сходить з нами до місця, де можливо знаходиться сонячний камінь, але ми спочатку займемося іншою справою. Єн та Цирі не сильно довіряють Авалакху. Кажуть, що цей писюн щось задумав неладне і хочуть мотнутися в його лабораторію. Тож я вирішив сходити разом з ними, знаючи дійсно дивний тіп. Вся історія з ним цікаво побудована. Йому довіряє Цирі, однак усі, кого ми зустрічали, з насторогою ставилися до нього. Пробираємося у його лігво, там знаходимо купу малюнків Циріли. А мала каже: ні, це не я, шрама немає.
Бен-бобен, очі роззуй. Видно, Авалакх любить подушити вужа на старшу кров. Якихось особливих тут документів ми не знайшли, проте пересіклися з якоюсь ельфкою піддаболкою. Каже, як принизливо користуватися послугами напівкровки виродка. Це вона про Цирілу, якщо що. Нагадала в душу і с**нула кудись. Після даної розмови питань стало ще більше. Наша мала розізлилася. Ну звісно, коли тебе шалапандрою обзивають, то це трішки бісить. Ну а Геральт ніяковим рухом руки показав Цирі, що зараз ми тут наробимо справ. І почався рознос ельфського майна. Єн постояла в стороні, але без діла не залишилася і намалювала хуй біля рота Авалакха. Після цього дівчина хотіла навідати свого хлопака Ск'єля, який допоміг їй тут. Однак, як ви пам'ятаєте, він уже давно мертвий. Це той, на якому Єн застосовувала некромантію. Його ж, звісно, не похоронили як героя, не спалили, не закопали, а кинули у вигрібну яму. Про це дізнається мала і дає по їбальнику Солтису місцевого селища. Ну і Скеля, звісно ж, похоронили як заведено. Ну а тепер з Філіпою по філософський камінь. Через печери пройшли деякі випробування і знайшли його. І тут чародійка забирає артефакт собі і каже вислухати її перед тим, як вона віддасть його. Порада – забрати Єніфер після перемоги і звалити куди подалі, щоб Ельхард стала консультанткою нового короля Нільфгарду, тобто Цирілли. Ех, жаль псувати її плани. Вона ще не знає, чим це все закінчиться, а от я то знаю. <laughs> Як мінімум вже Дійкстра розвалить їх усіх. Залишається останній штрих – забрати Фрінгілью Віго з лап імператора. Тут взагалі проблем не було, окрім того, що до тих кораблів треба було якось непомітно дістатися. Прибули до Емгира, вручили йому листа від Єн, щоб нагадати про те, що він обіцяв свободу чародійкам. Він прочитав і негайно відпустив її. Ну все, готово, пора вирушати викликати корабель Ередіна. Збираємося знову всією компанією. Цього разу навіть Емгир вирішив нам допомогти. Який план? Авалакх викликає Нагельфар. Чародійки допомагають утримувати корабель у цьому світі, флот Емгира не дасть Імлериху втекти через море, і у них залишиться лише один варіант – прийняти бій. Ну що ж, розпочинаємо fight. Авалакх застосовує камінь і викликає дикий гін. Геральт разом з армією залітає на поле битви. Тут з'являється Чермандер і накликає свій улюблений білий холод, який заморожує все навкруги. І Авалакх підла сучка. Спочатку він сказав Цирі залишитися на березі і не йти в бій, але коли не побачила це все, то звісно ж почала рватися на допомогу. Дивлюся я на цього піздабола і вже бачу, що саме так він і хотів зробити. Ну то що, Цирілла on fire залітає у вир подій, щоб побити карантина. Щось цей телепортер не показав себе як офігезний воїн. Так, він вміє тепешитися, і проти Геральта та інших це хоч якось спрацьовувало, але діваха не лохина якась і робить це навіть краще за карамбольку. Їй вдається роз'їбати посох, однак вона втрачає свідомість і майже потрапляє до лап дикогонця. Але не тут то було. Посох розбитий, то й закляття спадає, і прокидається Геральт. Ну що, пес, один на один. І щось мені здається, що якби він не бився з Цирілою до цього, то відьмак отримав би на горіхи. Бо навіть коли він одною рукою тримається за бік, він все ще дає жару. Ну і все, протикаємо його мечем, здавалось би.
Перемога скоро.
Але останнє, що робить цей чорт, Свою коронку, телепортує нас разом з ним під воду. Чудово, що Геральт у третій частині вже вміє плавати. Ну і вперед на бій з головним злодюгою. Бачимо катсцену, де Крах намагався подолати Редіна, але не фартануло. Та й куди там, звичайний дід проти одного з найсильніших воїнів у світі. Мене завжди трішки харила оця безрозсудність скельських мужиків. Те ж саме питання до Х'ялмара, як він досі живий, враховуючи усі його поразки. Ну а тепер за справу береться Геральт. І бій дійсно вийшов дуже крутим та ефектним. Розпочинаємо ми його на кораблі, потім король тепашить нас якусь місцину і використовує доволі велику кількість різносторонніх атак. Окрім того, і б'ється він доволі непогано. Існує думка, що він один з найсильніших босів у грі. Хоча, дивлячись на те, що на нас чекає в ді ел сі, це таке, фантики. У фіналі битви Геральт робить укольчик в око та добиває нашого найбільшого б здавалося ворога. На його смерть збігається уся пиздота, однак до нас вчасно залітає Єн і забирає з того пекла. Але це не все. Я ще при першому проходженні знав, що Авалакх ще той пиздюк. Бачимо, як над вежею відкривається портал у той світ. Сполучення сфер, саме через яке з'явилися відьмаки, монстри та все інше. На пару з Єн зариваємося до цієї вежі і бачимо там Авалакха. Чаклун їбаний. В ничку намутив якихось справ і тепер стоїть, виправдовується перед нами. Ще б трішки, і ми його вбили. Але тут вийшла Цирілла і каже, що це вона попросила відкрити портал. Все задля того, щоб зупинити білий холод. Мені цікаво, а вона б не могла якось з нами порадитися перед тим, як будувати свої плани? Так, у неї прекрасні наміри зберегти світ, але взамін вона може віддати своє життя. Для Геральта це, звісно, так собі розмін. Мала прямує до порталу і настає дуже чутливий момент. Рівійський просить не покидати його зараз. Не після того, через що він пройшов, через такий тяжкий шлях, щоб знайти її. Однак мала не слухається і заходить до порталу. Вона потрапляє в якийсь невідомий світ, щось бачить і вмикається флешбек з усіма її щасливими спогадами. Як ми гарно проводили час, як відьмак підтримував її. Блять, підтримка — це дуже важливо. От зараз встаньте і підіть, скажіть своїй близькій людині, за що ви її ціните. Не забувайте цього робити. Флешбек закінчується, портал закривається і на цьому все. В наступній сцені Геральт прибуває до імператора і повідомляє йому, що Цирі мертва. Шок, однозначно. Батько засмучений після таких слів і сказав, що більше ніколи не хоче бачити відьмака. Після цього Геральт відправиться у світ, у якому виграли реданці на чолі з Дійкстрою. Насправді, не найкращий варіант. Розбій, ще більше вбивств, збільшення податків, зате об'єднані території. Відьмак заскочив забрати меча, якого він замовив у одного із ковалів, і після цього відправився до корчми. І там на нього чекає Цирі, жива і здорова. Хоч для цілого світу кінцівка не найкраща, однак я радий особисто за цих двох. Все як вони хотіли: блукати світом, пити ель та полювати на монстрів. Цирі відьмачка, якій Геральт подарував меч, Зіраель. Значить, варто його випробувати. Ну ось і все. На цьому основна історія третього відьмака закінчена. Далі Любисто коротко розповів нам історію світу, де Дійкстра став правителем, Емгира зарізала опозиція, Керіс вдало розпочала своє правління на островах Скеліге, об'єднала клани, підняла економіку.
Геральт навчив Цирі полювати на монстрів, і їхні дороги розійшлися. А сам відьмак направився до Єніфер просто чилити, насолоджуватись життям. Але ж ви знаєте, тут далеко не одна кінцівка, і варіантів може бути дуже багато. Як каже Вікі, можливо тридцять шість станів світу на момент фінальних титрів. Наприклад, Цирі може стати принцесою Нільфгарду. Для цього треба обов'язково перед битвою з Імлерихом завітати до палацу імператора, але не взяти в нього гроші. Також мала може взагалі загинути, якщо ми не будемо підтримувати її. Не пограємо в сніжки, не сходимо на могилу і так далі. Тоді Геральт з думками про помсту відправиться на пошуки останньої відьми з Кривовухових боліт. Наздогнавши її, він забере медальйон Весеміра. Ну а інші... А що інші? Це історія цих двох, до якої ще в додачу приєднається Тріс або Єніфер на ваш вибір. Ну або ж якщо ви полюбляєте трійнички, то залишитеся самі. Однак це не фінал загальної історії. Є ще два ді ел сі, які не гірше, а то навіть краще основної гри. І вони будуть на цьому каналі, але після невеличкої паузи. Дякую кожному, хто дивився, хто підтримував канал лайками, коментарями, підписками та фінансовими вливаннями. Я дуже вдячний кожному, правда. Ну, а тепер настав час перенестися у той світ з залізними конями, у якому бувала Цирілла.